Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо трьох святителів: святого Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого. Щоби зрозуміти суть нинішнього свята, яке мало місце з XI століття, треба зануритися до самого Едомського раю. Як там було добре, як там було чудово, як там було, дорогі браті і сестри, дуже мило людині, як вона жила в гармонії і в єдності з Господом Богом. То було одне ціле – Бог і людина, людина і Бог. Людина мала таку чисту душу, як душа Бога, тому що Бог сотворив людину на свій образ і подобу, в якій чудовій гармонії і єдності жила людина з природою. Все слухалося людини. Яка то була радість, поки була єдність. Але диявол запхав свої когті, почав кидати в сумніви в серце людини, чи то правда? Чи то правда, що Бог каже, що якщо з'їсте забороненого дерева, то помрете? Чи то правда? Диявол кидає вічні сумніви. І йому вдалося, дорогі браті і сестри, роз'єднати людину від Бога. Він запровадив людину в таку темну тунель, в якій немає ніякого просвітлення, абсолютно ніц. І так людина одне тисячоліття, друге, третє, четверте. Вона знаходиться в тім темнім тунелі, в тому підвалі. Уявіть собі, як якщо зайти в темний підвал, то не знаєш, куди йти. Десь там є голос, йду туди. Десь там є голос, може, йду туди. Важко жити без світла. Ми трохи мали той блекаут, але людина дає собі раду. І навіть коли заходиш в темний під'їзд, включаєш мобільний телефон, маленький ліхтарик, і вже добре, і вже бачиш, куди йти. Навіть коли вдома запалиш свічку, і вже є інакше, вже якесь світло є.
Як то є важливо, коли є світло, бо як нема світла, нема єдності. Один каже, треба йти туди. Другий каже, ні, треба йти ліворуч. Третій каже, треба йти вгору, там є вихід. Четвертий тягне донизу, додолу. І людина, як та темна вівця, не знає, куди йти. І ось, дорогі браті і сестри, в тому темному тунелі появилося світло. В кінці тунелю ми бачимо ясне світло. І то ясне світло сьогодні є тут, в шопці. Бо Христос то є світло, яке просвітить кожну людину, яке просвітить кожне серце. Бо якщо є важко жити без матеріального світла, сонце освітлює цілу вселенну. Як то є дійсно важко жити без світла матеріального, фізичного. Можна спотикатися, калічитись. Але як то є набагато важче жити без світла душевного. Коли ти є як в темному тунелі, коли ти не знаєш, куди йти, не знаєш, де є правда. Одні кажуть, тут є правда, інші там десь є правда. І кожен має свою правду, і за тою правдою людина собі живе. Бо там говорять за Ісуса, там говорять за Ісуса. Всі сьогодні проповідують Ісуса. І чи то є взагалі світло, Христос сам казав такі слова. Побачите лже Христів, там Христос, там Христос, не вірте. Не вірте. І тому в тому темному тунелі, дорогі браті і сестри, появилося світло. То світло, яке просвічує кожну людину. І тим світлом це є Ісус Христос. Він запалює кожне серце. І тому сьогодні Євангеліє каже словами Ісуса, який звертається до апостолів і до кожного справжнього християнина: ви є світло світу. Наша душа має світити в який спосіб? Щоби коли побачать вчинки ваші добрі, прославляли Отця, який є на небі. Ось де є світло, дорогі мої. Щоби кожен, який побачив моє життя, сказав би, ти даєш мені світло, ти мене запалюєш. Ти мене запалюєш, жінку, до молитви. Твій спосіб життя.
Священник запалює мене до жертви, до служби Божої, до побожного християнського життя. Чим? Словами. Можна багато говорити тут, з того місця. Але священник має світити вчинками, вчинками любові, милосердя, вчинками молитви і жертви, вчинками посвяти, посту. І тому сьогодні, дорогі браті і сестри, так часто не раз в тому темному, темному тунелі, який може бути навіть духовне життя, навіть монастир може бути темною тунелю, кожна сім'я може бути темною тунелю. Хто має бути світлом? Який має показувати дорогу куди? До Бога, до Христа. Це кожний справжній християнин. Але диявол має одну ціль. Він має всіх нас пересварити. Він має ціль, дорогі браті і сестри, роз'єднати. Він роз'єднав Адама і Єву від Бога. Він роз'єднав рідного брата від рідного брата, Каїна, Авеля, роз'єднав їх тим шемранням, тою заздрістю. Ой, твою жертву Бог приймає, мою не приймає. Вийшов з положення, замість того, щоб стати добрим, замість того, щоб дати світло, замість того, щоб принести добрий плід Богу, взяв камінь і вбив свого рідного брата Авеля. Вийшов з положення. Коли Лот і Авраам мали великі стада, мали великі багатства, були мільйонери того часу, і здається, що тобі бракує, людину, та яка ти маєш багатство. Сьогодні кажемо, ой, було би багатство моїй сім'ї, була би єдність, то неправда. Бо Лот підійшов до свого вуйка Авраама і каже, слухай, ми вже не можемо погодитися. Наші слуги між собою сваряться, немає єдності, є чвари, непорозуміння. Давай так, ти йдеш наліво, я направо, або я наліво, ти направо. І мудрий Авраам, щоби не дати запалитися тій ненависті, тим чварам, бо знає, що то заздрість, вона роз'єднує людину, сказав, добре, ти йди куди хочеш. І Авраам поселився в Содомі і Гоморі, а Лот пішов праворуч. Апостоли теж не мали єдності. Господи, хто буде найбільшим у Царстві Небесному? Давай так, я сяду праворуч, а той сяде ліворуч. Думали собі про якесь земне. Були чвари між ними. Ісус каже, що ви, ідучи в дорозі, сперечалися між собою? А вони сперечалися, хто буде більший в Царстві Небесному.
А Ісус каже, хто тут на землі буде найменший, хто тут на землі послужить, хто тут на землі втре сльози, хто тут на землі задовільниться тим, що Бог йому дасть, не буде шукати того матеріального статку і робити з того божество. Хто тут на землі підставить праву щоку і підставить ліву, хто тут на землі навчиться прощати, той буде найбільшим у Царстві Небесному. Диявол старається роз'єднати кожну людину. Здається, любов до шлюбу, здається, єдність така, згідний на все, а після шлюбу не згідний ні на що. І навіть в дрібних справах. Я не кажу в справах віри, в дрібних матеріальних, пустих, дурнуватих, вибачте, справах ми, як люди, не маємо єдності. Чому? Гордість. Гордість. Я не поступлюсь, я не змовчу, я йому докажу, я йому прикажу. І що? Більше розлучень, ніж одружень і шлюбів. Може, було би більше шлюбів, але наші діти живуть на віру по 5, по 7 років. Винайняли собі квартиру, файно заробляють, і хлоп живе з дівчиною, і все і добре, шлюб не треба брати, ми впізнаємо один одного. І тому розлучення є більше, бо немає єдності в родині. Як ми співаємо на шлюбі, де згода в сімействі, там мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Пісня має 100 років. 100 років. Але люди знали, в чому є щастя, мир і тишина в сім'ї. Де згода в сімействі, там мир і тишина, де єдність в сімействі. А то, знаєте, в шлюб замість взяти хрест в родину, повісити і дивитися на Ісуса, який є взірець, який на хресті помирає, бо апостол Павло каже, що чоловік має любити жінку, як Христос полюбив церкву і вмер за неї на хресті. То сьогодні ми беремо в шлюб такий канат, трос і перетягаємо, хто має більшу силу, праворуч чи ліворуч. І знімаємо тіктоки ті дурнуваті, де мама може питати, хто є головний в сім'ї? Дитина каже, тато. А мама, ну мама теж, і мама вже все. Я не головна в сім'ї, я більше варити не буду, я більше то все. Нащо ти провокуєш дитину? І то сьогодні, дорогі браті і сестри, та єдність, особливо сьогодні найбільше диявол порізнив єдність у вірі, у релігії. Скільки сьогодні є релігій в світі? І більшість за них говорить за Ісуса. 30 з чимось процентів є християн у світі, але скільки там є католиків?
Скільки там є правдивої віри, правдивого світла? Не дуже багато, дорогі вірні. І можна багато говорити за Ісуса, але це і фальш. Бо Ісус збудував свою церкву на Петрові, і на Петрові та церква буде мати своє життя, справжнє життя. І чому я сьогодні зачепив ту тему єдності? Бо воно має пряме значення до нинішнього свята. Люди так само на почві віри, на почві релігії, на почві якоїсь ніби своєї ревності, люди знаєте, посварилися, роз'єдналися, почварилися, мали чвари між собою. Бо одні казали, Василій Великий, оце є святий. А ті, що почитали Йоанна Золотоустого, так, але хто є Золотоустий, хто має золоті уста, хто своїми проповідями навертає тисячі людей до Бога? Іван Золотоустий. А треті казали, так, але хто найбільше творів списав про Пресвяту Тройцю, про Духа Святого? Святий Григорій Богослов. І ті називалися Васильяни, ті називалися Григоряни, а ті називалися Йоаніти. І так перетягали канат, навіть йшли між собою і, знаєте, навіть не віталися між собою. А диявол тішився тим, а святі в небі плакали. І в XI столітті явилися всі троє, єпископу Йоаннові Євтихійові, і сказали, що ви робите? Нащо ви розриваєте ту ризу Христову? Здається, така, знаєте, така невинна. От хтось когось більше почитає, а дияволу є важливо, щоб ми мали чвари між собою, щоб не було єдності навіть в церкві. Навіть в церкві не було єдності. Я там на одній парафії мав, знаєте, три пані подарило три фігурки Матері Божої, і три фігурки мало стояти на тетраподі. Я кажу, нехай в маю стоїть та, в жовтні хай стоїть. Ні. Я забрав фігурки, поставив як священик своїм авторитетом. На другий день приїжджаю на службу Божу, вже 4 фігурки стоїть. І що не попик, то свій типик, так колись сказали. Немає єдності. І то є катастрофа. І вони сказали, 30 січня ви маєте зібратися всі у святині і маєте єдиними устами, так як ми на землі прославляли єдиними устами Пресвяту Трійцю, і так ви маєте прославляти єдиними устами кожного із нас, бо ми в Бога маємо однакову нагороду. Всі маєте зійтися до церкви. Це не було просто. Ті, що вчора ся обзивали, нині разом мають співати «Господи, помилуй», святий Йоанне, Василю Григорію, молися за нами. Але мусила бути покора. І так з 11 століття Бог показав з неба, коли послав трьох святителів, що Він хоче єдності. Єдності в родинах, єдності в парафії, єдності в голові моїй, бо я одне думаю, друге я кажу, а ще третє я зовсім інше роблю. Я не маю єдності сам зі собою. Часто так є. І то є катастрофа. І остання молитва Ісуса перед Його смертю. Згадайте, дорогі вірні, що Він просить на Тайній вечері. Щоби всі прийняли Його віру? Ні, бо не приймуть. Бо я сказав ще Симеон, що для одних Ісус Христос буде підняття, а для інших Ісус Христос буде падіння. Не всі Його приймуть. Але що Він просить на Тайній вечері? Та його довга архієрейська молитва. Боже, дай, щоби всі були одно. Дай, щоби всі були єдино. Він далеко бачив до кінця світу, що ми, як християни, не маємо єдності. І він молить Небесного Отця, дай, щоби всі були одно і єдино. Йосафат за що вмер? Боже, дай, щоби всі були одно. І відрубали йому голову. І ми сьогодні, дорогі вірні, на тій службі Божій молимося до святого Василія Великого, бо Василій Великий – це є людина ума, людина розуму. Над ним малюють голуба Духа Святого. Це була людина, натхнена Духом Святим. Святий Йоанн Золотоустий – це була людина слова, людина проповіді, людина мови, яка мала такі уста, яка навертала найбільш закам'янілих грішників. І святий Григорій Великий – це була людина пера. Це була людина, яка списала твори. Отже, людина ума, слова і пера. І сьогодні ми маємо ті твори, бо ті твори дійшли до наших часів, вони жили в третьому столітті, але ці твори, вони дійшли до наших днів. І можемо черпати тої мудрости, тої святости, того світла, справжнього духовного світла, тої єдності, яке потрібно сьогодні нам, християнам.
І тому будьте єдині вдома, самі з собою, чоловік з жінкою навпаки, з дітьми. Будьте єдині, майте єдине серце, це і так важно. Ніколи не роз'єднуйтесь. Бо де немає згоди, де немає єдності, там немає абсолютно нічого. Тільки темрява і темрява. Ісусе, дай нам світла, дай нам єдності, дай нам святости. Амінь.